Я не бачу потреби, значить. Рух чесно зберігається, рух чесно е, починає шліфувати, я говорю про Дрогобицький рух чесно зараз, починає шліфувати критерії, е, удосконалювати їх, розширювати їх до наших місцевих трошечки реалій, тому що ми не до кінця були задоволені самі тими критеріями, які були вироблені на центральному рівні.
Кажи мені. Давай. шістдесят. Так. Як вас звати?
Е, і перший, хто попадає під контроль, звичайно, це є Ілик.
Ще раз як?
Попадають під контроль депутати від Дрогобичини в обласній раді, депутати міської ради і міський голова.
Ні?
Тобто ми вже опрацьовуємо, вже йде робота по напрацюванню угоди про співпрацю, яку ми запропонуємо підписати політичним силам, які в міській раді, в обласній раді.
О, трудової книжки немає. Трудової книжки немає.
І також відповідальність будуть, один з критеріїв відповідальності, які ми вносимо, будуть нести керівники місцевих політичних структур, які є в міській раді.
Добре, добре тоді. Мені скаже, я буду дзвонити.
Тобто, якщо я є голова міської організації, а від мене є депутати в міській раді, я буду нести відповідальність за тих депутатів, які є в міській раді. Це дуже важливий момент, тому що сьогодні дуже багато ми чуємо, коли керівник місцевого осередку на запитання, чому ваші депутати, ну, приклад вам наведу, найбільше, що я чую до Гентуша, ти голова організації, а твій член партії Метик, Метик щось там не то робить.
Є членом.
А він каже, а що я зроблю? То я нічого не можу зробити. Тобто ми вважаємо, що ці люди також несуть відповідальність. Вони делегували своїх депутатів туди, значить несуть відповідальність. Все по руху чесно, в двох словах.